Колю, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною нападник команди тридцять п'ять плюс. Е, Вітаю вашу команду сьогодні просто з феєричною перемогою. Рахунок чотири два. Е, Реально заслужений результат. Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру з командою «Синдикат» і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Ну, феєрично вона вийшла завдяки тільки тому, що була команда суперник дуже гарна, дуже бойовита, і Пашка зібрав колектив дуже добрий, і нам було приємно грати. І нас було мало, але це гарно, бо грали всі ті, що повинні грати. Тобто команд... гра вийшла дуже цікава, дуже гарна і круто. І як Паша сказав, що було цікаво грати, нам теж було дуже гарно.
Погоджуюсь з тобою. Поєдинок був дуже спекотний. Е, будь ласка, прокоментуй ще гру своїх гравців і виділи, будь ласка, кандидатів на звання лева сьогоднішнього матчу, на твою думку.
Ну, я думаю, так як і у Пашки, наш воротар теж дуже багато відбив. Дімка крас- красень приїхав. Ну, могла б бути нічия, могли й програти, але він все зробив. Ну, як завжди, Влад і ще наше е, дарування, якого ми знайшли вісімдесят восьмий номер, це Максим, то він нам теж трошки допоміг. Молодець.
Повністю погоджуюсь з твоїми кандидатами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті, адже ви ще маєте всі шанси поборотися за чемпіонство.
Ну, буде дуже тяжко, але попробуємо поборотися. Надію, що, може, зможемо. Якщо синдикат вас обіграє. <laughs> Дякую вам теж.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.